Доброго ранку, рідні! Гарного, тихого, мирного дня вам! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Тимурчик. Happy birthday to you. З днем народження, дорослий!
Зараз.
Ти про такий мріяв?
Так.
Який був гарненький.
Він і зараз гарненький. Грошики, зараз я тобі ще зараз передам те, що бабусі
І грошики.
Добре.
прислали. Ті, що не з нами. Тимурчик.
Дякую.
Це не все тобі, і це тобі від бабусі. Багатенький тепер. Збирати будеш?
Так.
Чому вони такі маленькі?
А це я так робила з заморожених яєць.
Так? А як? А як вони стали маленькі?
Міні-яєшні. А потім покажу, зроблю відео, покажу.
Клас.
Смачного! Ось такий сніданок.
Дякую.
В день народження. Простенький, так?
Так.
Ну що, як тобі?
Дуже добре. Крутезні. Ось такий годинничок. Тут багато дуже функцій.
І дзвонити по ньому можна.
Так. І будильник ставити, і музику слухати.
Ти про такий саме мріяв?
Так.
Даша, де ж торт святковий, спитаєте ви? Справа в тому, що ми відмічаємо в суботу. Буде святкування у дітей, ближче до того я буду готувати торт, а вже ж в сторі все покажу. Не переживайте, можливо, ріл зробимо. Ще подивимося. Сьогодні звичайний день з подарунками, з привітанням, але купа справ. Не дивлячись на день народження, ми сьогодні вирішуємо важливі справи. А ми вже з'їздили в лікарню, поліклініка, правильно? А, отримали справку, взяли направлення на аналізи. І не можна то в інший день, бо, знаєте, трапили і трапили між тривогами. Ще хотіли в соцзахист забрати нарешті справку «Діти війни». Вже моя готова, це початку осені почали робити. Зараз вони готові, я не можу туди трапити. Бо що, бо знов тривоги, вони не працюють, то перерва, то ще щось. І в кулінарний магазин з'їздили. Не знаю, зараз ще трошки пороз'їжджуємо. А малому ще вірш сьогодні здавати. Я не знаю, чи він встигне, бо що? Борги поробив собі. Що ж я такого накупила на тисячу двісті дев'ятнадцять гривень. Із розрахунку, що картинки мені треба було, я оплачувала їх заздалегідь на картку сто сімдесят шість одна чи сто сімдесят дві гривні.
Так, зараз по порядку. Тут не все для торту, така велика сума. Коробку взяли велику, бо будемо торт вести, там ще всередині підложка, не вдома, день народження не вдома, тому будемо перевозити, щоб, певно, був ціленький, взяли ось таку складну велику коробку. Далі, ізомальт. Хочу торт з льодяниками, буду варити льодяники. А до цього не робила, тому форми ось такі, що більш рівненькі були, взяла різного діаметру, і до них ось такі палички для кейк-попсів. Я вам підписую ціни, якщо комусь цікаво. Далі цифри червоненькі ось такі, тринадцять. І мастіка. Мастіка, щоб тримались ось ці картинки, бо буду їх ставити. Біленький і червоний взяла. Барвники. Барвники в мене позакінчувалися ті кольори, що мені треба, тому прийшлося чотири взяти. Я зазвичай ось ці беру. Мені, в принципі, вони, вони подобаються. Взяла зелений, білий, жовтий і червоний. Далі ацетатна плівка два метри взяла, знов-таки, я її користуюсь для мусових тортів або інших тортів, щоб рівніше були. Люблю, коли буваю в цих магазинах, купую. З найдорожчого це шпатель. В мене є пластиковий звичайний, так як я все ж таки роблю періодично торт і випічку, мені не вистачало ось такого гарного шпательку, щоб рівняти. Це щоб рівняти. Нехай буде. Це, знаєте, вже, що було вдома, все ж таки я займаюся, не готую на замовлення, але я роблю рецепти, мені треба інвентар. Далі, з незвичного і дуже потрібного, я давно собі хотіла ось таку форму. Вони є різні, вона розсувна, зараз я покажу, як вона розсувається, можна робити великий квадрат, маленький квадрат, це найменший квадрат, прямокутнички, і то мені треба, і це таке подорожча позиція, і ще подорожче, взагалі не знаю на що, але я давно бачила в інтернеті, я не знаю, чи бачили ви, ось такі кольорове желе, арт-желе, неймовірне. І тут ось такий шприц був. Я хочу спробувати вже після е, дня народження, якось треба руки, щоб дійшли до того, знаєте, так проколювати і робити квіти у желе. Ну, цікаво мені дуже спробувати таке робити, обов'язково покажу, коли буду робити. Це також подорожче. Так що ось такі покупки. Взагалі не можна в ті магазини, якщо чесно, заходити, все хочеться, так як воно зв'язано з моєю діяльністю все ж таки. І мені там все треба, там стільки формочок різних, виробок, і все хочеться. Тому якось себе обмежуєш, бо чек у кінці виходить, якщо чесно, такий немаленький. Нарешті доїхали до сільпо, хочу хліба смачного і подивлюсь, що ще є. Яка краса! <laughs> Тільки гляньте. Новенький посуд, багато зараз посуду. Зелені які.
І ось гарні, дуже гарні. Гляньте, яка краса. І глибокі. Вже з'явились корзинки ось такі пасхальні, декор різний. Ой, круглі, гарні. Так що кому треба, забігайте. Маленькі, великі, всякі є. Треба пігулки для посудомийки. Гляньте, яка чудова ціна. Тут взагалі майже все на жовтих цінниках зараз. п'ятсот сорок дев'ять, це величезна, на дев'яносто пігулок. Дуже багато капць на знижках, а в мене такі страшні. Хоч ось такі, але не білі. сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, кольори сіренькі б такі, або я не знаю, біжеві які-небудь. Знайшла сірі. Не супер пухнасті, але гляньте, непогані такі, ні? Банани по шістдесят дев'ять гривень і є зелені. Я не можу ніколи пройти повз зелені банани. А ви любите більше зелені чи жовті? Пам'ятаєте, я казала, що переплутала яблука, хотіла червоні, джеро, що-то там, джеро мінце. Гляньте, які вони гарні. Дуже гарне, смачне яблуко. А ось речів. Він ще червоніший наразі. А ще є дрібненькі фасовані тридцять чотири гривні, два кілограми. Гляньте, які яблучка. Дуже добрі. Ці малюки їдуть додому. Угу. Це я приїхала лише за хлібом. Вже повна корзинка, до хлібу я ще навіть не дійшла. Тому я люблю онлайн-замовлення, якщо чесно. Яйця по тридцять чотири гривні є. Ще є. Надвечір його завжди розбирають. Беру хоча б парочку. І ще лаваш візьму. Можна з зеленню, можна звичайний. Який? Той чи той? Оцей смачніший. Візьму з зеленню. Забула хамон включити до замовлення по сорок дев'ять гривень, хоча вам показувала. Тому цей красень також їде додому. В принципі, морально я до того була готова. Все, роз'їздили і купили не тільки хліба. Ще піцу замовили. Ще піцу взяли. Одну, бо все ж таки день народження, щоб, знаєте, так, порадів, бо тортик, все буде в суботу. А, походили по магазину і знов дали тривогу, їдемо додому. Пісульки встигла взяти. Так що сьогодні просто і віршик здав син, все-все-все ми зробили. Я навіть телефон тільки знімати і щось швидко монтувати діставала, бо якось в бігатні. Бігатні тривоги постійні просто, і все ж майже все не працює, поки є тривоги. Стосовно цих пісуляк, даються вони, це як стан дитя війни чи щось таке, а дається тим, хто був або є у зоні бойових дій. Оформлювалося довго, з осені, десь чи з вересня, чи з жовтня, я вже не пам'ятаю. Зараз тільки забрала. Так що поїхали додому. Угу.
Трохи вечірніх муркотінь вам. У нас тривога, бачу, що не тільки в нас. І я пустила сьогодні друга дітей на ночівлю. Вони там гуляють щось. Ай, ти мене зараз їш. Заспокійла. Дрихне. Що ти намиваєшся? Гарнюнька, гарнюнька маміна. От так.